Проросійський нардеп Бойко прийшов на допит до СБУ. Після скарг на так званих радикалів із колишнім міністром часів Януковича провели профілактичну роботу. І подіяло. Чудотворний ефект Служби безпеки та подальшу доля Бойка обговоримо далі. Долучайтеся до підписників каналу «Сейчас» і почнімо. Голова депутатської групи «Платформа за життя та мир» у Верховній Раді Юрій Бойко прийшов на допит у Службу безпеки України. Його по дорозі до відомства сфотографували журналісти у вівторок, 17 грудня. За даними джерела видання «Українська правда», СБУ взялася за політика після його нещодавніх заяв. Кількома днями раніше колишній співголова забороненої нині партії ОПЗЖ оприлюднив у соцмережі TikTok ролики з відверто проросійськими тезами, де, зокрема, розкритикував вітчизняну мовну політику. Мовляв, якісь там радикали забороняють говорити рідною мовою в Україні. Очевидно, тут мається на увазі саме російська. Що ті ж, як він каже, радикали почали зносити пам'ятники, перейменовувати міста, забороняти ходити до тієї церкви, до якої люди хочуть ходити, і тому подібне. Власне, і тут ми розуміємо із контексту, що все це натяк на саме московський патріархат. До слова, промову одіозний парламентар виголошував на тлі ікон. При цьому він не назвав жодних конкретних фактів, результатів опитувань і навіть не конкретизував, кого має на увазі під словами «нас», «люди» тощо. Ну, тобто, хто весь цей народ, який щось там обирає. Голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко у відповідь на заяву зауважив, що наразі саме росіяни здійснюють насильство над українцями шахедами, ракетами і боєприпасами. Відреагував і керівник ОП Андрій Єрмак. Після побаченого ролика він написав у Телеграм таке. Деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над Росією, а не поширення російських наративів, є ключовою метою зараз. Кінець цитати. Не залишили без уваги похід Бойка на допит і його колеги по Раді. Представники партії «Європейська солідарність» та «Голос» вийшли до трибуни з плакатами з вимогою позбавити членів парламентської групи Бойка мандатів.
Чому, на жаль, ця ситуація не змінюється? Тому що ми бачимо, що для теперішньої влади, для монобільшості, на жаль, важливо мати підтримку цієї російської партії в Україні.
А ще парламент доручив регламентному комітету невідкладно розглянути постанову про виключення самого Юрія Бойка із комітету з питань деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Вже є 256 голосів «за», повідомив обранець Ярослав Железняк.
Взагалі, варто було б ще більш масштабно взятися за цю історію. Трансформовані у нові політсили колишні члени ОПЗЖ на третій рік повномасштабної війни досі залишаються під склепінням. Чому так? Бо потрібну кількість голосів для рішення щодо їхнього виключення зі складу парламенту не було прийнято. Але це питання вже варто обговорювати у більш широкому колі із залученням силовиків. Отож, на найближче засідання попросили заступника генпрокурора Хоменка та главу СБУ Малюка з доповіддю щодо діяльності проросійських партій. А на цей день СБУ свою часткову функцію вже виконала. Бойку, так би мовити, змінили прошивку. Із кремлівського вектора на патріотичний. Після візиту на Володимирську той назвав Путіна воєнним злочинцем і почав вибачатися за свої слова. Це треба слухати.
Первое. Я уж точно не хочу, чтобы мое заявление было использовано Российской Федерацией и военным преступником Путиным для оправдания агрессии и нападения на нашу страну. Если кого-то из украинцев, которые воюют на фронте или работают в тылу на победу, обидели мои слова, я хочу принести извинения и сказать о том, что мы все должны быть едины, нацелены на победу над внешним агрессором и отставить в сторону все внутренние расхождения. Я призываю всех политиков делать то же самое, объединять страну, объединять людей, делать так, чтобы мы быстрее победили и враг был разбит. Всем оставаться живыми, здоровыми.
А з чого взагалі Бойко почав таку риторику? Частина політичних експертів говорять про підготовку до виборів. Інша частина дорікає українській владі за звання Героя України, яке не позбавлене у Бойка, і за ситуативну співпрацю в парламенті, коли необхідно добирати голоси для ухвалення того чи іншого законопроекту. Або ж Бойко може грати дві ролі, так вважає журналіст Сергій Руденко. Зацитую його. Або на нього ставитиме Москва, або Бойко буде підігрувати нинішньому президенту і буде для нього гарним спаринг-партнером, який буде грати роль такого проросійського політика, і цим проросійським політиком будуть його лякати. Втім, Руденко додає, що Бойко не приховує того, що веде проросійську політику наразі. Накал пристрастей чималий, оскільки на подію реагують навіть військові. Один із них погрожує дезертирством і штурмом західного кордону України. Далі буду цитувати допис Олексія Цимбалюка. «Я не публічна особа, не лідер думок, не тіп, який тримає ділянку фронту. Просто звичайний молодший сержант, від присутності чи відсутності якого на фронті нічого не зміниться.
Але якщо Служба безпеки України найближчими днями не спакує Бойка, я додому. Не в СЗЧ, а саме стану дезертиром. Це буде навіть красивше, ніж Гнєзділова. Піду не сам, піду до західного кордону і штурмом візьму пункт пропуску. Просто якщо держава не хоче себе захищати, то і я її захищати. Кінець цитати. Пишіть в коментарях свою думку, чи веде Бойко подвійну гру і чим взагалі може бути корисний чинній владі, якщо це дійсно так. Буду вдячна вам за реакції, коментарі та вподобайки. У ЗСУ розгорівся серйозний скандал. Над військовими знущався їхній же командир. Прив'язували до дерев'яного хреста і влаштовували тортури. Кому щастило уникати побиття, з тих здирали гроші. Спочатку гучну справу зам'яли, але тепер розголос докотився на гору. Що буде із кривдником? Про це говоримо далі на каналі Сейчас. Підписуйтесь, і ми вже починаємо. Українців сколихнуло шокуюче розслідування. Видання «Українська правда» розповіло жахи, що коїлися у 211-й понтонно-мостовій бригаді сил підтримки ЗСУ. Журналісти пролили світ на злочини, які чинив командир одного зі взводів у першому батальйоні бригади Владислав Пастух. Його батько Валерій Пастух, начальник штабу і заступник комбрига. Тож певний час син мав велику протекцію. Спочатку той почав займатися здирництвом. Гроші вимагав у солдатів, які вживали алкоголь та заборонені речовини. За таке в умовах воєнного стану законом передбачено штраф у розмірі від 17 до 34 тисяч гривень. Нескладання протоколів дозволяло військовим уникнути адмінвідповідальності і продовжувати отримувати премії. Тому порушники статуту, аби приховати косяки, заплатили від 5 до 20 тисяч гривень тому, хто, власне, виявляв ті порушення. Але і не заплатити вони не могли. Мовляв, Пастух-молодший погрожував тим, що його батько – начальник штабу, а хрещений комбриг, які можуть перевести військових у піхоту, де їх одразу, цитую, кинуть на м'ясо. За рахунок цих погроз той виманював чималі суми, та й на цьому все не закінчувалося. Особливо незгодних Пастух карав фізично. Перед вами одна із заяв від постраждалого військового, де зазначається, цитую, «Я», тут пропущені ініціали, перебуваючи на ротації у Дніпропетровській та Донецькій області, вживав алкогольні напої, за що був неодноразово покараний старшим лейтенантом Пастухом Владиславом Валерійовичем фізично та фінансово із застосуванням до мене грубої фізичної сили. Також мене прив'язували до дерев'яного хреста і фізично знущалися наді мною.
Від такого тексту вже леденіє кров, але журналісти знайшли фотодокази. Той самий Владислав Пастух фотографується на тлі прив'язаного до хреста військовослужбовця. Таке в голові не вкладається. Ну а більше не вкладається те, що наразі за звірства ніхто не поніс покарання. Колишній офіцер відділення психологічної підтримки персоналу Тимофій Остафійчук каже, що після того, як історії стали вже відомі і викликали великий резонанс всередині бригади, Пастуха молодшого перевели на службу в іншу частину, а його батько хіба що сплатив штраф у 34 тисячі гривень за те, що не притягнув до відповідальності 10 підлеглих, які були на службі у нетверезому стані, через що вони безпідставно отримали премії на суму майже 140 тисяч гривень. Суд врахував визнання вини за і каяття підсудного. Співрозмовники УП серед офіцерів і сержантів стверджують, що кримінальне провадження через знущання над військовими не було відкрите ні прокуратурою, ні Державним бюро розслідувань. Офіцерка відділення комунікацій бригади Ольга Адамович передала відповіді на журналістський запит від імені заступника командира бригади Валерія Пастуха. І, власне, от що ж він вказав. Протоколи не складалися у зв'язку із відривом особового складу на окремі локації. Рішення стосовно преміювання приймалися безпосередньо на підставі рапортів, які надавали командири рот та окремих взводів. Але так як на той час був командиром батальйону, він поніс відповідальність. Суд визнав його винним у адміністративному порушенні та зобов'язали сплатити штраф. Тут чоловік говорить про себе у третій особі. Разом із тим, комбриг Олег Попережнюк відмовився давати коментарі щодо правопорушень у бригаді. І ось чому. Боєць на умовах анонімності розкрив, що військовослужбовці, які мали би будувати фортифікації чи понтони, взагалі не перебувають на службі, а будують для Побережнюка будинок на Хмельниччині. У спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону «Українській правді» підтвердили, що досудове розслідування за фактом будівництва військовими 211-ї понтонно-мостової бригади будинку в Хмельницькій області в той час, як вони були відряджені для виконання бойових завдань, триває. Тепер справою про здирництво та ганебні побиття зацікавилися на горі. По-перше, відреагував головком ЗСУ Олександр Сирський. Генерал призначив перевірку і відсторонив на час її проведення Побережнюка. Зреагував і глава Міноборони Рустем Умєров. За його наказом починає роботу головна інспекція Міноборони для перевірки ситуації. Ми також з'ясуємо, чому так довго тривало розслідування цих ганебних речей ВСП. Суспільство очікує пояснень, чому ситуація не була вирішена раніше. Моя позиція як міністра чітка. Всі винні мають понести покарання, зазначив урядовець.
Своєю чергою омбудсмен Дмитро Лубінець взяв справу під особистий контроль. Тим часом на сторінці 211-ї бригади мовчанка. Натомість там набирають новобранців. У коментарях повно злості й докорів через скандал. Люди обурюються, що офіцери знущаються над солдатами. При цьому деякі з військових вважають, що нібито такі одіозні внутрішні питання не можна виносити в публічний простір. Так військові брати Яковлеви стверджують. Ці перевірки повинні бути без скандалів в інтернеті та журналістів. Але ж ще кілька місяців тому ці факти вже були зафіксовані не публічно. Однак справа зрушила тільки зараз, коли про неї, на жаль, заговорили гучно. А як вважаєте ви, чим ця історія має завершитися і чи правильно було наводити цей розголос? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео свою думку. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, натискайте на вподобайку і дзвіночок.